Коли ми просимо, щоб до нас приїжджав батюшка Київського патріарху, вона навіть нам запретили, щоб нас освящувати Пасху, запретили нам, не дали у церкву зайти, ми освятили на дорозі, дуже багато зібралося людей. Так я от вам зараз розкажу. Ми під церквою молимось, люди, ми під церквою молимось, батюшка молитві нам освящує Пасху, а вона прийшла, ця їхня староста, вона сама руска, вона прийшла, чоловік її втек за границю тепер, так вона жопою відвернулась до нас. Так наш батюшка Євгеній каже: «Жінка, да я ж правлю». І вона вернула жопою. І там одна жіночка каже: «Наташа, до тебе звертаються». А вона все одно жопою стала до нас. Так я кажу: «Наташа, уберися, ні, я прийду тебе зараз уберу, я тебе». Вона тоді отошла, ну, десь метрів 5, і давай нас усіх фотографувати. Куди вона? Я от її сьогодні бачила, я її тоді питала: «Коли будуть нам фотографії, що ти нас фотографувала? Коли?» Хто чує? Це ж вона її всунула туди.
Цю церкву ми стали відроджувати її ще, я вам скажу, десь, може, року до 14-го. Разом із Федоровими, разом із Наталією Івановною Чоботар ми создали громадську організацію відродження. Ми, ну, з чого почати, щоб щось було тут у нас, крутилось у селі? Давайте з релігії. От давайте, у нас нема церкви, а люди хочуть, давайте будемо. У нас колись на місці зараз, де церква знаходиться, вона була дуже давно. Ну, Петра і Павла, святих Петра і Павла, або Петропавлівська називають. Святих Петра і Павла, так буде правильно. От, дивіться, мінялись там ці батюшки мінялись. Потім прийшов оце отець Тарасій, він був у Дніпровському, у Пакулі, його ж, мабуть, призначили сюди. Він прийшов сюди править. Все. Ніяких проблем, ніяких питань щодо церкви. Ніхто до мене не звертався. Ключами я не відала ніколи, не відаю. Вообще, я вже, чесно сказати, не знаю, коли в церкві була, хоча дуже хочу. Є у батюшки ключі і є там староста в церкві. У церкві є староста Наталія Дмитровна Кулішенко, вона відає церквою. Ну, я вважаю, що в Україні має бути українське. Але ж в силу того, що, ну, я займаю таку посаду, я хочу, щоб на вищому рівні це вирішилось питання, а нам уже як уже скажуть люди.
Це має громада вирішити.
Я ж і кажу, це мають вирішувати люди, я ж кажу.
А як ви думаєте, громада хоче проходити на українську чи хоче московську бути?
Ну, московської однозначно ні. Але ж, ну, я знаю одне, що будуть питання вирішувати з церквою самі люди, самі громадяни. Якщо вони вирішать перейти До ПЦУ сьогодні, вони перейдуть. Якщо завтра, то нехай завтра. Я цим зовсім, ну, в цьому плані, я, як би вам сказати, ну, поки що не задумувалась. Я не усуваюсь, але я не приймаю рішення. Я ще раз наголошую, що приймати рішення будуть самі люди. Але ж ми в Україні живемо і маємо все українське мати, як же?